Для мене щастя це добро, доб... е, щастя це мрії мої, що збуваються, щоб ні, ніколи не було в нас війни.
Я так говорю.
Щастя це батьки і мама.
Щастя – це доброта і вічність.
Щастя це добро, троє батьки, друзі, життя.
Щастя – це життя, сім'я, діти. Для мене щастя батьки, близькі і друзі.
Для мене щастя це батьки, друзі і мир над головою.
Для мене щастя, щоб війна побистріє закінчилася.
Для мене щастя батьки, мама і щоб поскоріше війна закінчилась. Для мене щастя це кохання і добрі події.
Для мене щастя, щоб ми отримали перемогу. Для мене щастя, я життя і я родину.
Для мене щастя це любов.
Для мене щастя мирного небу, небо над головою, щоб війна закінчилась, і любов, школа. Для мене щастя це діти і родина.